Друзі, в етері Софія, благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Туз пентаклів. Ну, взяв, перевернувся. Ну ладно, дивіться. Тут карта попереджає, будьте обережні, можуть бути якісь перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. У вас ще не так багато життєвого досвіду в якійсь справі. Є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Тож, будь ласочка, раціонально подумайте, чого ви прагнете, да? Тому що туз тут просто, дивіться, у вас все ж таки, да, ви можете отримати величезну, величезну суму, якесь величезне для себе благо, але зараз ви в тих, можливо, не впевнені в собі, да, повністю, і тому ви можете просто розмінятися. Карта вас попереджає, будь ласочка, прокачайтеся і буде вам щастя, тоді ви перевернете свої енергії.